Всім вітання. Копав щойно картопельку. Розкрутилися <laughs> усі з'єднання, ну не всі, два з'єднання на моїй картопелокопачці, так? Попередньо купив я дві такі довгі гайки для того, щоб переробити їх на корончаті гайки. В продажі корончатих не було. Відповідно, якщо їх чикнути на половинку, зробити зарізи під коронку, під стандартну, то в принципі можна скористатися на якийсь там певний період. В господарстві в себе я не знайшов, тому що це не типові, вірніш типові, тільки не часто зустрічаючі деталі для з'єднання. Так, відповідно, хоч не хочеш, треба буде переробити на свій лад. Так, з'єднання, давайте я вам покажу. Приїхав я, ну це я закрутив, ось отут буде одна, і ось отут. І скорше за все поставлю на той бік. Ну це тимчасово для того, щоб виїхати хоча б трішечки ще копнути картоплі. А взагалі вже планую переробити теж так, таке ж саме, тільки будуть нетипові вісі, вісь болт, так. Ну, побачимо, то, то потім. Ось там треба токарні роботи. Виявилося, що там дванадцять з половиною всередині стоїть, не розкручується, всередині стоїть трубка, і в неї треба загнати вісь. Так, кріплення. Ну то потім. Сюди робимо корончаті гаєчки, сюди-сюди і з того боку. Було б, звичайно, добре, якщо б вона торцанулась на токарному, але де ти його візьмеш серед вулиці? О. Тому намагаємося так смужечкою зробити розміточку. Далі дивимося, що вона у нас вийшла. Ну, можна сказати, вийшла. Так, де вона? Так, це я взяв маленьку, да?
На таких лещатах завжди деталь, яка відрізається, падає отуди всередину. Хвала розробнику, який це все зробив. Ще ні разу не промахнувся. А достать ай, не завжди просто. Ну і друга так же само. Даже якщо розмітиться збоку, то завжди є можливість поправити. Ну, начебто нормально. Так, цього разу промахнувся. Гаряче, хай холоне. Оце ось холодне.
Диск один і чотири, а сюди б хоча б два міліметри. Ну, нема такого диска. Оце вона така вийшла. Можна і підрівняти, он де є. Бачите, гаряче поки що. Ну, треба сюди, тому що буде потім пізніше важко попадати. Відповідно, сюди треба диск на два міліметри. Було б. Можна, звичайно, два нових скласти докупи. Ну, небезпечно. Це таке. Хай охолонуть, потім поставимо, подивимося, що з цього вийшло. Кріпить буду на ті ж самі болти. п'ятнадцять міліметрів від краю треба просверлити отвір. Для того, щоб сверло зайшло, треба зробити невеличку лиску. Так. А далі лещата затискаємо, мастило на свердло. Краще б, звичайно, накернить, щоб сверло не бігало, але в принципі. Так, ну і для того, щоб цілять, знов сюди заганять шплінт, хоч приблизне направлення треба зробити. Тому що гайка саморобна, вона, хоч і діаметр тут два міліметри і розбитий, мабуть, але все рівно. Оце, бачите? Оце на дванадцять, а тут дванадцять з половиною. Так. Тобто сюди можна на дванадцять з половиною загнати вісь, але її треба попередньо виточити ще. Так, оце я загнав. Далі. І десь була З того боку вже закрутив, а з цього боку фіксую. Так як у нас різьба спочатку ціла, то плашкою проганять, ну і, власне кажучи, в гайки мітчиком немає сенсу, воно само зайде. Тепер затискаємо рівно так, як ми вважаємо за потрібне. А це в даному випадку сайлентблок розбитий. Зараз я дійшов до трубки, втулки, де є центральний. Далі вже я крутнути не можу, як би я не хотів. Отак от отпущу. Так як немає в мене, навряд чи б зайшли б, якщо б я зробив би шплінт, так сюди, навряд чи б він би зайшов. Чому? Тому що у болту то два міліметри. І то я дивлюсь, що я або не докрутив, або дріт, яким я шплінтую, це є ніхром, не стальний дріт, не калений. Так і немає в мене зараз <clears throat> нержавійки. Це було б кращий варіант. Те, що тимчасове, воно назавжди, але е, щось я так думаю, що тертя тут буде таке, що позрізаються всі ці всі дротики. Ну, не знаю. Фарби може сюди капнуть, щоб не погубити гайки. Ну, якщо законтрагаяні дві гайки розкручуються, то висока ймовірність того, що дріт буде зрізаний. Вже як зробив, так зробив. Подивимося, наскільки це воно все виправдає себе при таких вібраціях. Звичайно, сюди б треба було б двохміліметровий загнати прутик, але для того, щоб його загнати, треба ось ці ось коронки порозтачувати по два міліметри. Тобто куплю диск на два міліметри, розточу, тоді вже можна, звичайно, цвях туди загнати, і вже тоді воно точно нікуди не дінеться. Бо товщина десь скільки?
Товщина один і один. Не видно нічого. Так, все. На цьому все. Дуже вам дякую. Відзначаємо, слідкуємо, подивимося, наскільки це все виправдано. На все добре.